Доброго дня! Ось звітуємо відправочку нашого клієнта. Такий набір ми вважаємо оптимальний. Тут є камені для м'яких сталей, є камені для твердих сталей, є ельбор для формування ріжучої кромки, для ремонту, для вдирки. Також ми запропонували до всього, що ви бачите, запропонували ще алмаз 7х5 Алдім. Також я запропонував його підготувати. Ось, я не знаю, чи буде видно, навіть блиск такий є. Його можна використовувати як з цими каменями, так і з цими каменями для фінішу, для тих, хто хоче блиск, ну і максимальну гостроту. Ну, в принципі, всім рекомендуємо такий набір. Можна все це замінити, наприклад, алдімами, алмазами, але виникає питання на м'яких саме сталях. Так? Вони класно працюють на середніх сталях, на середній твердості, на твердих сталях, але виникнуть питання в плані швидкої виробки на м'яких сталях, тому краще використовувати на м'яких сталях оксид алюмінію. І тренуватися, в принципі, також гарно взяти якийсь ніж, який не жалко, і тренуватися саме на оксиду алюмінію. Ну, далі, по можливості, можна, звичайно, добирати алмази, ельбори, у кого які побажання, у кого які потреби. В принципі, ми окремо консультуємо кожну людину, якщо вона не знає, то ми якісно проконсультуємо і порекомендуємо, які саме камені взяти. Також в наборі йдуть L-адаптери, теж, я рахую, необхідна штука для маленьких ножів, для складних, як би воно потрібно. І губки з піднутрінням. Ну, теж люди дуже багато просили, щоб ми їх зробили, і зробили. І цей, в принципі, набір, ну, дуже класний. Так що всім рекомендуємо, звертайтесь, так само вас проконсультуємо і підберемо вам оптимальний набір. Всім дякую, всім пока.